Цього року приблизно більше як 1500 дерев посадили в місті Івано-Франківську. Будемо збільшувати, бо дерева – це легені міста. І важливо, щоб ці легені міста завжди мали кисень. І тому сьогодні в різних мікрорайонах нашого міста буде відбуватися посадка дерев.
100%. Зранку така вийшла у нас дуже гарна зарядка. Практично ми зробили її на чистому повітрі, і саме головне, що ми вбили двох зайців. Ми зробили зарядочку, і ми автоматично прикрасили наше місто чудовими деревами.
Це хороша традиція. Незважаючи на те, що у нас зараз йде війна, нам необхідно насаджувати дерева, оскільки це є легені і майбутнє для наших дітей.
Ми садимо великі, вже фактично сформовані дерева. Як бачите, висота дерева 4 метри, обхват стовбура 20, більше як 20 сантиметрів, і відсоток приживлення таких дерев десь більше 90%. Фактично вони всі приживляються. Єдине, що може їм завадити, це недобросовісні мешканці, які можуть зламати. А так дерево приживається, ми його поливаємо, доглядаємо.